Я думаю, найважливіше — це історія, яку ми розповідаємо. Тобто нічого важливішого за історію нема. Історія — це те, що набирає найбільшу кількість переглядів, найбільшу вірусність. Звичайно, якщо ми гарно розвинулися в експертному контенті, то ми можемо почати говорити на дуже велику таку тригерну тему, тобто, наприклад, сказати там прямо в камеру, там, твій чоловік не хоче з тобою займатися сексом, чи, наприклад, твоя дружина не хоче з тобою займатися сексом, тому що, і там далі дати якісь... Звичайно, така тригерна тема, якщо це справді болить у цій аудиторії, якій це відео попадає, якщо це та проблема для них реально існує така, то, звичайно, вони подивляться, і це може мати мільйони переглядів. Але якщо ми говоримо про найбільшу вірусність, це саме вміння розповідати історії. І в цих історіях можна також залишати ось ці зерна корисного якогось контенту, якщо ви, наприклад, працюєте в якомусь корисному форматі. Разом з тим, можна розповідати просто історії про своє життя, і це теж буде цікаво, тому що ми спостерігаємо за тими людьми, про яких ми багато знаємо. І коли ви бачите, як великі блогери, вони розповідають, що вони їли на сніданок, а що дитина там зараз боліє ось цим, а що вони поїхали в цей магазин, купили ось це, а що зараз вона прокинулася, ця дівчина, і їй снилися такі сни. Тобто, поверте, вони не роблять це просто тому, що їм нема що робити. Вони це роблять, тому що вони прекрасно розуміють, що чим більше ви знаходитеся в контексті їх життя, тим цікавіше вам за ними спостерігати. І коли вам цікаво за ними спостерігати, історії з їх життя, такі реальні історії, як хтось втратив 10 тисяч доларів, як в когось там мало відбутися весілля, воно не відбулося. От уявіть, якби я розповів вам, що у мене до моєї дружини була спроба створити сім'ю, я дівчині одній зробив пропозицію, але там все розсипалося. І ми готували весілля, і там за 3 тижні все розсипалося. От такий заголовок для історії. Ну, цікаво ж було <laughs> людям почути подробиці.
Звісно.
От напишіть, якщо що, в коментарях, може, колись розповім про це.